Дорогі сестри, ми продовжуємо навчання для сестер у біблійних темах, які систематизував пастор Джон МакАртур у своїй праці «Основи віри». Сьогоднішня наша тема – це духовні дари. На попередньому уроці ми розглядали духовні дари, говорили, що вони, духовні дари, складаються з трьох категорій. Перша категорія, яку ми розглядали, це дари говоріння, це служити слову. Сьогодні ми будемо розглядати другу категорію – дари служіння, це служити ділом. І третя категорія – це дари знамен, це ознаки служіння апостолів і пророків, які заклали основи церкви. Отже, друга категорія дарів – це дари служіння. До дарів служіння відноситься сім дарів. Це дар віри, дар управління, дар допомоги, дар давання, дар служіння і дар милосердя. І начальник, тобто хто головує. Ми коротко розглянемо, що означає кожний дар. Отже, дар – це дар віри. Цей дар записаний перше Коринтян дванадцять дев'ять. перше Коринтян дванадцять дев'ять. А іншому віра тим же духом. Отже, ми бачимо тут віра, а іншому віра тим же духом. Отже, що це віра, що це за дар? Це здібність проявляти постійну і тверду віру, цілком довіряючи Богу, перед тяжкими обставинами і пер, коли у людини є е, слабкості, перед тяжкими обставинами та перед людськими слабкостями. І ця здібність наділяє здатністю здійснювати великі справи. Тобто віра наділяє здатністю здійснювати великі справи, цей дар. Я ще раз повторю, це здібність проявляти постійну і тверду віру, цілком довіряючи Богу перед тяжкими обставинами І цей дар віри наділяє здатністю здійснювати великі справи. Наприклад, МакАртур таку віру, такий дар називає даром молитви. І ми знаємо, наприклад, в історії такий брат Мюллер, він мав цей дар віри, він був бідним, але він годував, створював багато приютів для бідних дітей, і, і він ну, молився постійно, і були в нього кошти, щоб цих дітей можна було нагодувати. Навіть як хто читав біографію цього брата, то ми знаємо, що навіть були такі дні, що у приюті зовсім, наприклад, не було вже що дати дітям їсти, і коли він стояв на молитві, то буквально після того, як він ставав з колін, хтось, ну, була вже можливість, хтось перевів гроші, або хтось дав, привіз якісь продукти, і дітей було нагодовано. Так що дар віри – це не те ж саме, що віра, я, через яку спасаємося ми, тобто через яку спасаються люди. Спасаюча віра вон, в кожного християнина вона має бути, а інакше це би не була людина, яка народжена згори. Але дар віри, він не у кожного є, тому що Дух Святий дари дає так, як він хоче. Ще от дар віри, коли досягається неможливе, наприклад, ми можемо тут приклад ще привести апостола Павла, наприклад, Дії двадцять сім, двадцять п'ять. Тому-то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірю Богові, що станеться так, як було мені сказано. Знаємо, що апостол Павло попав в корабель, коли корабель тонув, і йому Бог пообіцяв, що спасуть, спасеться апостол Павло і всі, і хто з ним, але тільки загине корабель. І він вірив цьому, і, і так і сталося, як апостол Павло вірив. Інший дар, на який ми подивимося, це дар управління. Цей дар так само написано перше Коринтян дванадцять, перше Коринтян дванадцять, двадцять вісім.
А інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями, потім дав сили, також дари вздоровлення, допомоги, управління. Оцей дар – управління. На грецькій мові це кібернесіс, що на нашій мові означає менеджер, організаторська спосібність. І визначення цього дару. Людина має здібність правильно організовувати людей. Наприклад, це може бути молодіжне служіння, недільна школа, музикальне служіння. Значить, ця людина, організатор, богоугодно турбується про потреби помісної церкви. Апостол Павло мав цей дар управління і мав організаторські здібності. Про це ми можемо прочитати у Римлян, це шістнадцята глава. Апостола Павла була команда співпрацівників, і вони дуже е, співпрацювали разом. Ви знаєте, що апостол Павло е, дуже багато церков приходив у різні церкви, а так само писав листи і посилав своїх братів, яким поручав віднести ці листи. І потім він, ну, у шістнадцятій главі написано імен, дуже багато імен братів, де, які, ну, ми розуміємо, що це були співпрацівники апостола Павла. Отже, дар управління. Третій дар – це дар допомоги. Він написаний перше Коринтян дванадцять двадцять вісім. Ми читали, ми читали цей, цей вірш, і тут от написано також дар вздоровлення, допомоги. Допомоги, дар допомоги. Грецьке слово антілепсіс означає брати на себе чийсь тягар, розділяти чиюсь ношу. Це як Галатів шість два. Галатів шість два.
Носіть тягарі один одного і так виконайте закон Христового. Отже, дар допомоги, означення цього дару – брати на себе чийсь тягар, розділяти чиюсь ношу. Це здібність прийти на допомогу в тяжкі часи, понести тягар іншого в тяжких обставинах. Цей дар направлений на слабких у вірі або духовно ослаблених, або тих, хто привпав. Це озна-, це оцей дар допомоги, направлений на слабких у вірі, на тих, хто привпав. Інший дар – це дар давання. Про цей дар ми читаємо Римлян дванадцять вісім. Римлян дванадцять вісім. Коли втішитель на потішання, хто подає у простоті. Отже, оцей дар, хто подає. Грецьке слово метадідус. Мета – це половина, дідомі – це давати. Поділитися своєю половинкою з іншим. Ти маєш і ти хочеш ділитися з іншим. Отже, дар давання – це особлива здібність ділитися зі щедрістю своїми матеріальними засобами, своїм часом, силами і нужденними. Отже, тут це здібність ділитися не тільки матеріальними, як ми сказали, засобами, але все, що ми можемо – сила, час, інш, інше щось. Особливість цього дару заключається в бажанні ділитися. Людина з даром давання відрізняється від інших своєю щедрістю і свободою жертвувати. Тепер е, ми вияснимо, що означає давати у простоті. Це давати щедро, від всього серця, з чистим, з чистими побудженнями, не переслідуючи е, ніякої особистої цілі або користі. Це дар давання. Потім у нас іде дар служіння. Він записаний Римлян дванадцять сім. А коли служіння, будь на служіння. Так написано, а коли служіння, будь на служіння. Грецьке слово дияконія означає буквально служити при столах, прислуговувати із зігнутою спиною.
Дар включає в себе любу практичну допомогу, це якби бути слугою в усіх фізичних сферах церковного життя. Бути слугою в усіх фізичних сферах церковного життя. Наприклад, про таку служницю, яка хотіла прислуговувати, ми читаємо в Луки десять сорок про Марту. У Римлян шістнадцять один два ми читаємо при, про дияконесу Фіву, Фіфа, Фіва. Вона мала дар служіння. Дияконеса мала дар служіння. Наступний дар – це дар милосердя. Дар милосердя. Римлян дванадцять вісім. Хто милосердствує, то з привітністю. Грецьке слово елеос означає милість, милосердя. Визначення, що таке дар милосердя. Це особлива спосібність співчувати, співстраждати, благотворити страждуючим, тим, які мають потребу, і компенсувати їхні потреби. Це здатність мати глибоке співчуття в духовних, фізичних або емоціональних потребах. Милосердя – це ну, не заслужив прояв доброти або співчуття і прощення до тих людей, які нуждаються. Тобто це незаслужений прояв. Наприклад, це хворі, це допомога бідним, турбота про літніх людей, інвалідів, дітей, сиріт. Бо милосердя – це навіть потішення тих, які страждають. Милосердя, як ми знаємо, це плід Святого Духа. Кожна віруюча людина повинна бути милосердною. Але, як ми говорили і про віру, що є спасаюча віра в усіх віруючих людей, які народжені згори, так само і плід Духа має бути в усіх віруючих, плід Духа милосердя, але є особливий дар, який Бог наділяє. Дух Святий дає не всім цей дар, але окремим, багатьом дає цей дар, і він як ми казали, іменно виявляється в тому, що хто має цей дар, та людина особливо має цю здібність співчувати тим, хто страждає. Наприклад, ми можемо прочитати в Біблії про цей дар, це, наприклад, Дії п'ять, тридцять шість, тридцять дев'ять. Я не буду це читати, але ми знаємо, що там говориться про таку сестру нашу Тавіфа, яка померла, і вона проявляла милосердя до, до вдовиць, вона е, шила одяг для них. Ми знаємо, що в той час мати свій одяг, а ще й, наприклад, якщо й переміну одягу, то це дуже е, велика розкіш, тому що тканини були дуже дорогі. От, і ми читаємо про Тавіфу, що вона е, проявляла милосердя до вдовиць, вона шила їм одяг. І дуже відомий, дуже відома притча, про, про яку розказав Ісус Христос, яка записана Лука десять, тридцять три, тридцять п'ять, це милосердний самарянин. Отже, дар милосердя, як він діє? Це бачити потребу людину, проявляти милосердя до неї, клопотатися про неї і, якщо потрібно, навіть покрити розходи цієї людини. Те, що і записано у притчі «Милосердний самарянин». Він побачив потребу, людина була побита, він проявив милосердя і перев'язав його, і рани помастив олією, він привіз його до гостиниці і ще й залишив гроші для того, щоб за цією людиною могли, могли її доглянути, як його не буде. І що означає, бо ми читали у Римлян дванадцять вісім, хто милосердствує, то з привітністю. Отже, що це означає з привітністю? Це слово привітність, радість, добре відношення. Це слово означає привітність, радість, добре відношення.
Коли робити добру справу, от, наприклад, як хто опікується літньою людиною, робити це потрібно з радістю і з задоволенням, як перед Богом, не нарікаючи, не шукаючи своєї користі. І, і от в ко-, коли в кого цей дар є і людина милосердствує, то нам дуже важливо пам'ятати, що ми маємо це робити з привітністю, не з власної користі, не для того, щоб щось своє мати, а іменно для того, щоб робити цю справу як перед Богом з радістю, не нарікаючи. Ми побачили чотири дари. Це дар допомоги, дар давання і дар служіння, і дар милосердя. Вони, можна сказати, якби дар про одно і те саме. Це допомога людям. Але, як ми бачимо, це чотири дари. І ми зараз зауважимо, в чому, в чому їхня різниця, щоб, наприклад, ну, краще розуміти, що це за дари. І отже, якщо ми уважні були до, до того, ну, як ми визначали ці дари, то можна от так сказати. Отже, дивіться, дар допомоги – це допомагати іншим, беручи на себе чиїсь тягар, розділяючи ношу. А дар давання – це допомагати іншим, бо є бажання ділитися своїм. Ми бачимо різницю, що дар допомоги – це якби ми беремо на себе чийсь тягар, розділяємо чиюсь ношу, а дар давання – це допомагати іншим, бо є бажання ділитися своїм. У дарі допомозі, так якби ми беремо на себе свій тягар, а в дарі давання це ми ділимося своїм. Тепер дар служіння. Це дияконія, допомагати іншим, бо є бажання прислуговувати, бути корисним. Отже, дияконія – це дар служіння, це допомагати іншим, тому що є оце бажання прислуговувати, бажання, що ти відчуваєш, що ти слуга, і це тебе ніяк не задіває твою гордість. Милосердя – це допомагати іншим, бо маєш співчуття до нужденних.
Дар служіння дияконія – це ти відчуваєш себе слугою, а дар милосердя – ти маєш співчуття до тих, хто нуждається. Отже, ми вияснили, що ці чотири дари, якби кінцева ціль, то та сама – допомагати іншим. І в основному це допомагати в матеріальних, матеріальними засобами, чи силою, чи своїм часом, але є різниця. Бачите, є різниця, якби вона незначна, але оця різниця, і вона допомагає дати визначення, що дари ці означають. Я ще раз повторю, що дар допомоги – це значить брати на себе чийсь тягар, а дар давання – це бажання ділитися своїм в основі цих дарів так лежить в основі. Дар допомоги лежить те, що ти береш на себе чийсь тягар, а в, основ... в дарі давання лежить те, що я маю бажання поділитися своїм. В основі дара служіння лежить те, що я маю це бажання прислуговувати, тобто відчуваю в себе, що я слуга, я можу людям послужити, і це зовсім не буде задівати мою ніяку гордість. А от в дарі милосердя основа – це я маю співчуття до того, хто в нужді, і я послужу тим, чим я можу. І сьомий дар – це дар начальник, хто головує. Це записано Римлян дванадцять вісім. Коли втішитель на потішання, хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю. І от цей дар, хто головує. Це лідерство, той, хто стоїть попереду, веде людей за собою. Цей дар обов'язково має пастир. І сьомий дар, про який ми поговоримо, це дар начальник, хто головує. Це записано Римлян дванадцять вісім. Хто головує, то з пильністю. Хто головує? Це лідерство, той, хто стоїть попереду, веде людей за собою. Це слово в Новому Завіті, воно стосується, хто головує в домі або в церкві. Отже, цей, це лідер, і цей дар обов'язково він відноситься до пастиря, тому що головує в церкві пастир. І що означає з пильністю, головує з пильністю? Це Головувати ревно, серйозно, з ентузіазмом, без ліні і з турботою про людей. Це от е, дар начальник, хто головує.